Що буде, якщо взяти звичайні 100 підтягувань, 100 віджимань на брусах і 100 віджимань від підлоги, об'єднати це все у одне тренування і повторювати на протязі 30 днів? Вітаю всіх! Сьогодні в мене восьмий день челенджу, і я вже на спортмайданчику продовжую займатися. Сьогодні я вирішив прийти раніше, ніж зазвичай, 6:30 ранку, свіже повітря, тренування. Що може бути краще? В цілому тренування пройшло за планом. Я виконав 100 підтягувань за 11 підходів, 100 віджимань на брусах за 5 підходів і 100 віджимань від підлоги за 6 підходів. До речі, це моя рекордна спроба, окрім віджимань від підлоги. Останній раз я таке робив, коли знімав перше відео про челендж 300, тому як мінімум свої силові я повернув, а далі будемо тільки рости. Передивившись першу частину, точніше перший тиждень цього челенджу, я помітив, що техніка виконання вправ, зокрема підтягувань, в мене з часом погіршується. Тобто на початку я роблю чисто, гарно, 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 а потім то лікті не дорозгибаю, то ногами собі розпочинаю допомагати. Але це нормально, коли стає складніше, сам собі несвідомо починаєш допомагати. Тому сьогодні під час тренування постараюся максимально контролювати техніку. Побачимо, що з цього вийде. Поїхали!
На 10-й день я вирішив собі дати відпочинок і відновлення, адже вчорашнє тренування з чистою технікою мене вибило остаточно. За 7 днів тренувань без перестанку рівень втоми значно виріс, і я відчув, що моє тіло потребує взяти паузу, тому на 10-й день я справді собі дозволив перевести подих, щоб потім повернутися ще сильнішим, а от на 11-й день почалося найцікавіше. Вітаю всіх! Сьогодні в мене 11-й день челенджу, і подивившись на свій календар, я зрозумів, що я вже перейшов свій ліміт по боргу. До речі, про який я говорив у минулому відео, якщо вам цікаво, ось посилання. Як я раніше казав, головне це не вийти за 300 повторів у кожній вправі. І от якраз у підтягуваннях ліміт був перевищений на 5 повторів. Віджимання на брусах і від підлоги теж вже дуже близькі до краю. Адже мій борг у підтягуваннях становить 305 повторів, у віджиманнях на брусах 270 повторів і у віджиманнях від підлоги теж 270 повторів. Тому моя задача на даний момент – це придумати, як повернути весь борг по вправам, при цьому вкластися в 30 днів. І якщо з віджиманнями все ясно, бо я їх можу виконувати вдома, на вулиці, в магазині, взагалі будь-де, то з підтягуваннями і брусами все трішки складніше. Так як ці вправи не в такому простому доступі, як віджимання від підлоги, і потребують спортивний інвентар. І перше, що мені спало на думку, це тренуватися частіше. Наприклад, рано зранку я йду на спортмайданчик і виконую якусь фіксовану кількість вправ і віднімаю їх від боргу, а ввечері, як і зазвичай, роблю звичайне повинне тренування 300. Таким чином я зможу потрошку зменшувати борг і встигати виконувати всі вправи. Це що стосується турніку і брусей, а віджимання від підлоги я буду просто робити на протязі дня. Якось так. Подивимось, як моє тіло відреагує на двійне навантаження. Мені взагалі дуже цікаво, наскільки мій план робочий. А якщо щось не так, будемо вносити корективи. Їдемо.
День 12 в мене розпочався з ранкового тренування, яке спрямовано на зменшення кількості боргу. Під час тренування в мене вийшло зробити 50 підтягувань, 50 віджимань на брусах і 50 віджимань від підлоги, що я успішно відняв від боргу. Вечірнє тренування пройшло відчутно складніше, я ледь витягнув 300 повторів. Думаю, це було через те, що зранку я вже потренувався, а під вечір тіло недостатньо відновилося, щоб можна було робити повноцінне тренування 300. Тому я поки приймаю рішення не зменшувати борг. Я ще не повністю звик до нинішніх навантажень, а вже хочу підвищити у кожній вправі на 50 повторів. Ні, так діло не піде. Дам собі ще декілька днів, аби організм звик, а потім можна буде підвищувати кількість. День 13 і 14 пройшли, як і зазвичай. Я стабільно робив тренування кожного дня, виконував усі 300 повторів без боргів, в цілому все йшло за планом. Я вже почав відчувати прогрес, рухи стали впевненішими, витривалість зросла, а головне, з'явилося справжнє задоволення від процесу. З кожним днем я стаю сильнішим і ближчим до своєї мети. З кожним днем я респектую себе все більше і більше. Я зрозумів, це вже не просто звичка, а частина мого щоденного ритму. Що ж, другий тиждень вже позаду, можна рахувати майже половина шляху. З кожним днем усе більше розумію, що справа не лише у витривалості, але й в силі волі й дисципліні. Цей процес змінює мене не лише назовні, але й всередині. І якщо застосувати цей підхід щоденної праці до своїх цілей, успіх буде забезпечено. На цьому все. Побачимось у наступних днях. Працюємо!